Все, друзі, всім привіт, кого не бачив. Подивіться мені мої предыдущі серії, поставте лайк, підпишіться. Ми повертаємося зараз додому через центр з парку Перемоги. Коротше, чуть-чуть минут десять постояв. Хвилин десять постояв в тін- в тіні. Ну, ще попив водички, ну все одно щось чуть-чуть подмучує, трішки, ну є таке. Не очень гарне впечатление. Так, ладно, давайте потихеньку зараз не будемо газувати. Можливо, це буде остання серія, може ще буде після неї одна, але я думаю, остання. Да, от это покрутило мене. А може я жрать хочу? Я, короче, що, кофе і цей. Ще в одинадцять часів попив кофійок і цей же, як я, маковий руле, е, рулет з маком. І все, в принципі, більш нічого. От, а тут велодронів, дивіться, куча. Один, по той стороні другий. Ну, как би то так всі по тротуарах. Так, ладно. Ага, давайте. Е, подожди. Ми по цій стороні, да? Да, ми по цій стороні, давайте тепер по тій. Давайте велосипед, наверное. В руках до Златоміста проведемо. А це ще тиктоки свої знімав. Хто ютуб, хто тикток, да? Це ж треба вичислити, щоб это.
Ну, може,
Надо вичислити, щоб нікого не було. Так, короче, ми в ручному режимі, в ножном, в ручному ножном. Які бутилки з водою, да? Сейчас, я так понял, як сідаєш, дають воду попити, потом все, потом все остальне. Сейчас обгоню. Ой, пройдусь, щоб воно мене чуть-чуть я то попустило. А ви дивіться на краєвиди міста.
Сейчас чуть-чуть прогуляємося до цього, до Златого міста і по правій стороні через Зигіна, можливо, ні, не хочу через Юру, через Зигіна, Браїлки попрямо додому. Так, вон якісь розлікушки біля театра Гоголя почалися на. Там музика вовсю гра, не буду туди йти. Бо буде те, що я вже мільйон раз повторяв, авторські права. Їх треба потім буде замилювати, удаляти, убирати. Воно сюди може он достане. Для себе можна знімати, дивитися, а бачите, YouTube виложить. Фу, бачите, воно я видно. Я так поняв, ближе до вечора більше людей. Зараз, щоб ви розуміли, п'ятнадцять минут четвертого. Приїду додому, мабуть, тоді вже щось поїм, покупаюся і буду вам весь вечір скидувати відоси. Вітерець в спину, це хорошо. А, він на електроглову. Молодець, хитрий жук.
Тільки знизу під його нарядом ще й світер вроді. Ну, ви поняли, на центральному он, е, камінки цієї всякі эти поделки. Ну, короче, сувеніри. Ага, погнав. Це я колись додому теж так бігав, як десь далеко заходив гуляти. Потім вечором повертався, і в мене така була. О, привіт. Була така мощна пробіжка. Мені це подобалось. Так рвануть і на всіх парах бігти. В основному, бачите, вся одна молодіж. В основному відпочива. І чуть-чуть постарше, і все. Так, ябко. Колись тут світильники якісь продавали, зараз ябко. Прикиньте, оце чуть-чуть музики зразу прилітають авторські права. Відео не, мо- не монетизується. Ну, то ж треба перероблювати. Так, все, ми це пропускаємо золоте місто зараз. А, в Ябкові GoPro стоїла, кажись, двадцять чотири тисячі. Десь бачив двадцять шість, в Ябко двадцять чотири, ну коротше, нормально так. Так, зараз будемо десь. Давайте чуть-чуть ще пройдемось. Не пойму, тут в мене і так і повинно щось крутитися, де руль. Хм, не знаю. Та ні, не, не повинно. Так, давайте буду потихеньку. Ой, вітерець, дуй, дуй, дуй.
Чого? Ой, нема ніде нікого. Нікого. Нема ніде нікого. А це сідло рипить походу. Ну це вообще. Сідало. Сідало рипить. Я думав, педалька. Так. О, нормально, сейчас мы тут стартанем. Дивіться на цей кошмар, який годами стоїть, і нічого вони не рішають. Це центр міста. Дерева ростуть на криші. Так. О, боже, кто это ж? Нифига себе, свадьбы. Свадьба ще з музоном. Так, по Соборності ми валимо до самого Зигіна. Вулиця Соборності, а потім Решетилівська. А колись була маршала Бірюзова. Це після Зигіна площаді. Так, нема, бо не хочу вставати. Так, хто тут? Що тут хлопає?
Не, не поняв, то штани так ті. Это так модно сейчас. Так, що, що случилось? Чого ти? А, я понял, я понял. Я понял, не нравится тобі. Пес. Кусок велодоріжки. Да-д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 а.
Та ну, яка разниця?
Ух. Крикунуло. Ладно, не будемо рвати жили. Хоча я мог успіть, но... Ладно. Мене до сих пор мука. Зараз, друзі, наверное, проїдемося до Зигіна та будемо з вами прощатися. Так що зарані вам бажаю тихої, спокійної, безпечної неділі, мирного неба.
Чотири, дві, один. Один. Я у батька один син, да? Все, дальше їдемо. Так, я так поняв, все вже квас. Гаймовер уже не буде бочок. Хоча могли б ще в цьому місяці і поторгувати кваском. Ще ж тепло.
Ну, вже аналіз розширили, вже моделька була.
Так, тут нема, у нас є. А тут прыжок. Ого.
Кстати,
Маршрут. Ой, вона должна остановиться. Нам далеко.
Одни нарушители, да?
Нет.
А ти б'ю, а ти б'ю, на на кого цікавить. А ти б'ю. Так, нічого тут не їде. Ясно. Музон опасно. Музони, все це опасно.